Небо плаче грозами, грозами, грозами. Мир напишет не про нас. Мы слишком разные с тобой.
Чотири, здається, виграних суди. І ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене.
Ця людина зробила все, щоб бути відірваною від реалій.
Багаторічний конфлікт між Віталієм Козловським та Ігорем Кондратюком завершено. Віталій заявляє, тепер я вільний. Що каже про це Кондратюк, почуєте за хвилину.
В нашій парі є краса, харизма.
А також Олександра Кучеренко після розлучення з Дмитром Комаровим вперше показує загадкового партнера. Хто він? Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І далі у виконавчої служби, яка є в цій країні, вона не може відібрати у нього там квартиру, тому що у нього немає, вона не може відібрати машину, тому що у нього немає. Вирішили, що треба заборонити виїзд.
В зв'язку з війною щось змінилося взагалі? Був якийсь дзвінок? Чи що?
Змінилося. Я нарешті зрозумів, що він супер недобросовісна людина. Про це завжди казав мені мій тато.
Історія. У нас є ще можливість подати ще п'ять позовів. А що далі? Нирки Козловського комусь не потрібні? Вам потрібні нирки Козловського?
Немає діалогу з людиною. По-хорошому не виходить. По-поганому, коли ти це робиш привселюдно, так само не виходить. Я розумію, що, що якби, якби йому зателефонував, то він би мене, напевно, би послав би. Або просто би не взяв слухавку.
Віталій Козловський та Ігор Кондратюк офіційно завершили тривалу судову суперечку, в межах якої артист мав компенсувати багатомільйонну заборгованість своєму колишньому продюсеру. тринадцять років Ігор тринадцять років Ігор Кондратюк та Віталій Козловський вирішували конфлікт у судовому порядку. Відповідно до рішення суду, артист був зобов'язаний виплатити заборгованість перед колишнім продюсером. Судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього в повному обсязі. Справу закрито, пише Ігор Кондратюк. Сам Віталій Козловський коментує завершення судової тяганини емоційною публікацією, у якій називається «Звільненням від Кондратюка». Артист зазначає, відтепер має повні права на свої старі пісні та обіцяє повернення до активної творчої діяльності. Від сьогодні всі судові справи закриті, усі мої старі хіти належать мені. Я вільний від Кондратюка. Дякую всім, хто вірив і чекав. Я повернусь із Шекспіром. І не тільки з ним. Вже дуже скоро, написав Козловський.
Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю.
Варто зазначити, співпраця між Віталієм Козловським та Ігорем Кондратюком розпочалась після перемоги співака у шоу «Караоке на Майдані» та проєкті «Шанс». Саме тоді Кондратюк став його продюсером, а права на пісні, створені в період їхньої співпраці, були оформлені на нього. Конфлікт між Козловським та Ігорем Кондратюком тривав роками через питання авторських прав. Більше десяти років тому продюсер звернувся до суду, звинувативши співака у виконанні пісень, на які той не мав юридичних підстав.
Так.
Був, суди були, він, він всі програв, він винен гроші, він не виплачує нічого.
І він досі, він досі вам виплачує. Але він пішов зараз служити.
Ну, це його життя. У мене немає ніяких <laughs> претензій і, і, і бачень, і взагалі цікавості до життя Віталія Козловського. Мені цікаво тільки, чи виконає він все, що йому по суду приписано.
Згідно з рішенням суду, Козловський мав компенсувати Кондратюку близько двох мільйонів гривень за порушення авторських прав. Під час військової служби зарплати співака автоматично стягували частину коштів на погашення боргу. Водночас Віталій звертався до продюсера з проханням тимчасово зупинити списання, однак той наполягав на дотриманні закону і відмовив.
Я до Кондратюка вічно підходив отакими шляхами. Він ніколи не хотів напряму зі мною зустрітися. Його діти не будуть служити. І він ніколи мене емпатично, по-людськи не зрозуміє. Вважаю, що це лише банальна помста з його сторони. Я йому нічого не винен. Він то знає. Але він цьому не зізнається ніколи.
Вже у серпні дві тисячі двадцять третього року Кондратюк публічно заявляв, що артист ще винен йому понад один і три мільйона гривень. Сьогодні судову справу остаточно закрито, а всі борги погашено. Відтепер Віталій Козловський має законне право знову виконувати свої старі хіти.
Знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю.
Так а зачем?
Скажіть тоді, чому так довго мовчали?
Ну, мы же отношения прежде всего для себя. Есть пары, которые делают это для пиара.
Так.
Мы делаем это для себя. Зачем нам этот шум, шлейф, комментарии, обсуждения?
Після розриву з Дмитром Комаровим модель і телеведуча Олександра Кучеренко вирушила до Парижа, де взяла участь у новій фотосесії. У проєкті вона постала в оновленому образі та в компанії загадкового чоловіка, який, як з'ясувалось, має значно більше спільного з проєктом, ніж просто роль моделі. Як розповідає Олександра, її партнером у зйомці став харизматичний француз, який не має стосунку до модельного бізнесу. Насправді чоловік працює пожежником, що додало образу ще більш автентичності та несподіваності. Він розмовляє лише французькою, але зміг пояснити, що насправді пожежник, написала Олександра. Цей факт викликав жваву реакцію серед підписників Кучеренко. У коментарях багато хто припустив, між нею та французьким пожежником може бути щось більше, ніж просто професійна співпраця. Нагадаю, нещодавно Олександра також привернула увагу шанувальників натяками на зміни в особистому житті, що лише підсилює інтерес до її нових публічних заяв.
У своєму фотоблозі Олександра поділилась новим рецептом пісного шоколадного десерту з кавовим смаком без яєць і молочних продуктів. А рецепт вона приурочила до періоду Великого посту. Однак справжній інтерес викликала не сама страва, а фінал її допису. Телеведуча натякнула на таємний інгредієнт, який слід додавати лише тоді, коли знаєш, для кого готуєш. Як думаєте, додала? Запитала Кучеренко, додавши смайлик з ріжками, чим неабияк заінтригувала підписників.
Ощущение, что такая разница большая в возрасте. Я на самом деле никогда <laughs> так близко не общался с такими девушками, которые настолько меня младше. То есть м, э, я чувствую себя с равным человеком по уму, по вот нашему уровню. Мы абсолютно понимаем друг друга во всем, и нам всегда интересно, нам не бывает скучно. Это было еще, когда Сашке даже восемнадцать было.
Нагадаю, місяць тому український журналіст Дмитро Комаров офіційно підтвердив розлучення з моделлю та телеведучою Олександрою Кучеренко. У своєму інстаграм ведучий повідомив, розлучення стало спільним і зваженим рішенням двох дорослих людей. За його словами, вони з Олександрою залишаються у дружніх стосунках, але більше не є подружжям. Так, ми розлучаємося. Ні, ніхто нікого не зрадив, не обманув, не пішов до іншого іншої. Розходимось з повагою одне до одного. Це зважене рішення двох дорослих людей, і все, що було в нашому спільному житті, залишається тільки нашим, між нами двома. За зачиненими дверима сім'ї, яку нам не вдалося зберегти, але ми залишаємось друзями, не припиняємо спілкування. У нас все ок з людськими стосунками, просто тепер вони не сімейні, писав журналіст.
Куди ти пропав останнім часом?
Я нікуди не пропав, я працюю.
Тебе немає в соціальних мережах.
А бо вони втратили сенс. Зараз е, трошки інше життя. Просто викладати своє життя — це недоречно. Я взагалі не відволікаюся.
Очень скрытный человек, я всегда держу личную жизнь в тайне, и именно так э, наша история с Сашей длилась очень долго.
Комаров рішуче заперечив чутки про зради чи скандали, підкресливши, непорозуміння трапляються в кожній родині. Він закликав пари відкрито говорити про труднощі у стосунках і шукати шляхи до порозуміння, аби не доводити ситуацію до розлучення. Що тут важливо сказати ще? Ось давайте дуже чесно і по-людськи. В кожній родині є свої суперечки, непорозуміння, сварки. Це нормально. Але відчувайте, ідентифікуйте момент, коли в парі починаються перші натяки вже на серйозні непорозуміння. Не впускайте час, поки ситуація не стала невиправною. Обов'язково розмовляйте одне з одним, обговорюйте, не мовчіть. Довести ситуацію до розлучення – це дуже погано, і розлучення – це погано. Бережіть свої родини і почуття, казав Дмитро Комаров.
Так боялись, что кто-то где-то подумает и заподозрит. У нас это была фобия. Мы хотели, чтобы никто ничего не знал. Это были очень тяжелые два месяца. Если честно, мы из-за танцев чуть не разбежались. Это была идеальная проверка. То есть э, после танцев, если мы не поссорились, мы будем жить до девяноста лет и умрем в один день. Действительно, мне не просто было найти спутницу жизни, потому что с моей работой полгода моряк плавает где-то, не каждая девушка выдержит. Саша вот то мое золото, которое понимает полностью мою работу, и у нас ни разу не было никаких разногласий,
По поводу того, что я уезжал.
Нагадаю, Дмитро Комаров і Олександра Кучеренко вперше зустрілись дві тисячі шістнадцятого року під час конкурсу «Міс Україна», де й зав'язалось їхнє знайомство.
А, Я пригласил Сашу, как и всех публичных людей, тебя я тогда приглашал на презентацию своего сезона. Написал ей в Facebook. Написал в Facebook, потому что телефон она мне свой не дала на афтепати. Мисс Украины.
Я тоді просто розуміла, що вигравши конкурс, буде багато уваги, якихось пропозицій. Я нікому, жодному, жодній людині не давала свій телефон.
Я потом прошло время, презентация, и вот потом перед Мисс Мира я а, написал ей в Facebook, говорю: слушай, у меня вот такая идея есть. Вот стали просто обсуждать э, благотворительный проект, который все должны были приготовить участники благотворительный проект.
Благодійний проект.
И я, то есть я пригласил тогда Сашу к себе в офис на один плюс один и сказал, говорю, приходи, у меня кабинет — это музей, столько артефактов, там поболтаем заодно. И мы у него в кабинете просидели, наверное, часа четыре. И вот тогда появилась первая искра, после этого мы стали больше, больше, больше общаться.
У дві тисячі дев'ятнадцятому закохані побрались в Києві, а згодом узаконили свій шлюб і перед Богом під час вінчання у православному храмі в Єрусалимі. Пара була у шлюбі п'ять років. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!